Він вже є з нами сьогодні. Це Віталій Портников, журналіст, письменник, телеведучий, публіцист та політичний оглядач. Вітаємо вас, пан Віталію. Слава Україні! Дякуємо, що доєдналися. Героям слава добрий вечір. І мабуть, важливо сказати ось цю найтаку свіжішу інформацію, яка. Пролунала в інформаційному просторі в нас стосується того, що Велика Британія передала Україні далекобійні ракети. Ці крилаті ракети мають дальність стрільби до 560 кілометрів. Такої дальності насправді достатньо, щоб завдати удару в глиб тимчасово окупованої Росією території України. Однак, як повідомляє американське видання, українська влада запевнила Лондон, ці ракети використовуватимуться лише в межах. Суверенної території України, і е, ніхто не збирається ними атакувати Російську Федерацію. М -м, наскільки це важливо для тої ситуації, яка зараз у нас складається на фронтах, що ці ракети таки до нас йдуть? Розуміємо, що це може бути вони вже можуть бути, їх може ще не бути. Подробиці не знаємо. Ну це насамперед підвищення ставок у війні, яку Російська Федерація проводить проти України. Це до певної міри сигнал для президента Росії Володимира Путіна. Він може підвищувати ставки, але і Захід може підвищувати ставки. І ще кілька місяців тому, як ви пам'ятаєте, самої теми далекобійних ракет не існувало. Тепер вона є, і це досить важливий такий момент, який я вважаю до певної міри дороговказним з точки зору розвитку саме воєнних дій. Дійсно, ви правильно говорите, що згідно із журналістськими джерелами, але ми не знаємо наскільки це офіційно підтверджується, цими далекобійними ракетами не можна загрожувати території самої Російської Федерації, хоча це ще потребує перевірки однак варто нагадати, що цивілізований світ вважає суверенною територією України, у тому числі окупований Крим. Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку область. Крим після 2014 року перетворений на справжній плацдарм для наступу на Україну для захоплення українських земель. І ми маємо усвідомлювати, що коли Путін анексовував Крим, він його з цією метою анексовував. Крим це ворота для захоплення південних областей України для відрізання України від моря і подальшої окупації інших частин Української держави вже економічно знекровленої. Такий був план. І тепер, якщо українські війська отримують можливість знищення арсеналів ворога у Криму, тобто знищення самого плацдарму, це значно змінить ситуацію на фронті у майбутньому. Ми ж маємо готуватися до подальших подій, які можуть розтягнутися на тривалий час, і маємо усвідомлювати, якими будуть можливості української держави і армії у цей тривалий час виснажливо російсько-українського протистояння. Скажіть, будь ласка, дуже важливо, як ви гадаєте, як наявність. Поки що заяви про передачу цих ракет а далі цих ракет може вплинути на військово-політичне керівництво Російської Федерації. Є вже перша реакція. Прес-секретар Путіна Пісков сказав, що у Кремлі вельми негативно відреагували на цю інформацію. Ну це і зрозуміло, як вони могли реагувати. Але тим не менше на них це вплине. Вони можуть змінити хід своєї логіки і логіки своїх дій. Ні, вони не можуть змінити хід своєї логіки і логіки своїх дій. Як ви кажете. вони можуть тільки підвищувати ставку. У них немає ніякого іншого виходу. Володимир Путін потрапив в результаті поразки свого Бліцкрігу у 2022 році в патову ситуацію, і треба чітко усвідомити, що він не може виграти війну він не може вирішити те питання, яке він поставив перед собою, тобто знищення. Української державності, а це йому є дуже важливим, тому що він без цього не може переходити до окупації інших колишніх радянських республік. Це масштабний план, Україна тільки частина цього плану. І він не може піти, не може перемогти і не може програти. А коли людина не може перемогти і не може програти, вона може тільки підвищувати ставки. Тому, в принципі, я думаю, що можливі три варіанти розвитку цих подій. Які ми зараз спостерігаємо. Маю на увазі для Володимира Путіна, не для нас з вами. Угу. Перший варіант це виснажлива війна. Це війна на роки. Це сподівання, що він знекровить Україну і примусить рано чи пізно захід піти на поступки з метою того, щоб вони віддали йому, якщо не всю українську територію, то принаймні її частину і велику частину. І він на це розраховується. План номер один. час сьогодні. Головний союзник Володимира Путіна вже не нафти і газ, а саме. Однак виникає питання: чи вистачить у нього ресурсів, сил, можливостей. І знаєте, час це така річ. Можна весь час чекати, що ти переможеш ворога і померти непомітно для себе. От час і закінчився. Другий варіант це підвищення ставок, це за певної міри резервний варіант. Який може бути втілений в життя, коли Путіну свідомить, що час на нього не грає, або у нього його не залишилося? Це ядерна погроза. Причому ядерна погроза не Україні, а саме Сполученим Штатам. Це доведення ситуації до можливого конфлікту із обміном стратегічними ядерними ударами, і коли світ може стояти на порозі такого конфлікту, спроба врегулювання з метою, щоб частиною цього врегулювання була передача пострадянської території під контроль Росії, або не буде Вашингтона і Москви. Ну знаєте, ми теж чули ці фрази, навіщо нам світ, що в ньому не буде Росії. Однак це дуже небезпечний розвиток подій, тому що знаєте, можна лякати і по дорозі до переляку дійсно привести світ в реальність третьої світової війни з знищенням цивілізації в самій Росії. Я не думаю, що росіянам дійсно буде легше, якщо її не буде в Європі чи Америці. До того і третій варіант теж абсолютно реалістичний з точки зору Путіна. Це Перемир'я на зразок зернової угоди. Тобто Росія і Україна не домовляється, ніяких перемовин між собою не ведуть, однак війська зупиняються на певній лінії зіткнення Причому хочу сказати, що для Росії цієї лінії зіткнення може стати навіть державний кордон України, тому що за великим рахунком Росія не визнає цього державного кордону. І тоді Росія і Україна підписують угоди, так як була підписана угода по зерну з третіми країнами, не між собою. І війська тут зупиняються, і тут вже буде залежити від політичної волі заходу, що буде далі. Чи конфлікт буде призупинено чи у чи очікуванні нової війни? Чи Україна стане членом НАТО, і на цьому війни, принаймні на нашій частині території, закінчаться і почнуться нові війни на інших територіях колишнього радянського союзу? От три варіанти, які в принципі зараз проглядаються як найбільш ймовірні з точки зору розвитку подій у найближчі роки. Скажіть, будь ласка, будь ви ласка. сказали зокрема про те, що у президента Путіна далі є амбіції відновлення Російської імперії в, в форматі е, тих кордонів, можливо, в яких був Радянський Союз. А чи можливий варіант, що розуміючи ситуацію, коли Україна є справді добре озброєна, е, супермотивована, е, Російська Федерація може рушити в сторону інших пострадянських країн? І якщо так, то яких? Звичайно, є треба сказати що навіть якщо україна буде добре озброєна і мотивована у росії завжди є варіанти вони зараз цим варіантом користуються залякати всіх інших за рахунок тих дій які вони зараз проводять в україні ось ці атаки по цивільному населенню ці намагання позбавити людей майбутнього світла тепла роз'єднати сім'ї вбити якнаймого більше цивільних мешканців це ж не просто так це не просто програма по знесиленню україни це програма залякування всіх інших, тобто, всім іншим, а союзних республік в радянському союзі, як відомо, було більше ніж дві, і з цих більше ніж двох. Тільки Латвія, Литва і Естонія входять до НАТО і можуть вважати себе надійно захищеними ядерною парасолькою. Так, от всім цим країнам буде пропонуватися простий вибір: або ви підкоряєтеся нашим інтеграційним планам. І когось ми приєднуємо до себе, когось робимо союзною Дер республікою в союзній державі. Це вже як ми вирішимо. Або з вами буде так, як з українцями. Може ви якось і виживете, але вас будуть бомбити, знищувати, будуть знищувати вашу інфраструктуру. Всі наступні десятиріччя пройдуть у вас в турботах про виживання. Так що вибирайте або разом з Росією, або український варіант. І я думаю, що російська жорстокість по відношенню до України ще пов'язана з тим, що з точки зору російського політичного керівництва Україна має бути полігоном невезіння для всіх інших колишніх радянських республік, так можливо героїчним полігоном. Так, можливо, багато хто співчуває українцям у їхній боротьбі, але люди завжди будуть думати: а що нам теж хочеться, щоб наші родичі загинули, щоб ми залишилися в розбомблених будинках, і це з точки зору Путіна та його банди має підвищувати рейтинг проросійських сил в цих всіх країнах. А це означатиме, що вони без бою мають здатися. І я хочу теж одну річ сказати: ми ж маємо розуміти, що відбувається з тими, хто здався їх направляють на війну. З тими, хто не здався, це не означає, що вони це можуть отримати мир. Ну от подивіться, що відбувається з нашими нещасними співвітчизниками на окупованих територіях. Їх же мобілізують в російську армію і використовують як гарматне м'ясо у війні проти власних співвітчизників. Уявіть собі на хвилину, що Росія анексувала Казахстан навіть без війни, що завтра буде з громадянами цієї країни. Їх візьмуть в російську армію, пошлють там воювати з тією державою, яка не захоче бути під російською владою, з тією ж Україною. Як зараз женуть на український фронт бурятів, тувинців, чеченців всі ці народи, які були свого часу поневолені російською імперією. Оце доля будь-якого народу, який захоче бути в єдності державні з Російською Федерацією. Я тому весь час і кажу: ми можемо вибратися з цієї пастки російської тільки всі разом. Тільки солідарність колишніх республік Радянського Союзу може дозволити нам запобігти перервати цей ланцюг смерті, який був запрограмований ще у 1991 році, я би все-таки ще повернулася до тих трьох сценаріїв, які ви окреслили. Я собі от в голові намагаюся це все продумати ще раз. І з першим, другим, ну тут зрозуміло, затяжна війна, ядерна війна, вплинути на це якось складно, це все. Питання якихось обставин, які можуть виникнути, і ця людина там прийме таке рішення. Що стосується третього, про мир без, без миру, перемир'я без миру, без нашої якоїсь домовленості з ними, але все ж, що може вплинути на те, що Путін таки буде дотримуватися саме? Цього третього сценарію, от що має статися, зрозуміло, що велика роль нашої армії в цьому, яка має йти в контрнаступі. Ми маємо відвоювати свої території, але можливо, що можливо, хто може на нього впливати? Економічне виснаження, відсутність сучасної техніки в той час України буде ця сучасна техніка, і Україна зможе врешті-решт мати можливість поражати об'єкти на території самої Російської Федерації. Тобто війна може мати шанс прийти в Москву, а це для будь-якого російського царя катастрофа глобального масштабу. Не втрата Криму, повірте мені, а війна у Москві. Угу. Китайська Народна Республіка, яка буде вимагати припинення війни, і четверта, можливість зберегти обличчя за рахунок такого перемир'я. Ми зупиняємо війну, щоб зберігти безпеку наших громадян. Навіть на окупованих нацистами територіях нашого рідного Криму, який ми вже не контролюємо. ми зупиняємо війну, тому що вона загрожує глобальним голодом, нашим дорогим друзям на глобальному півдні. Але ми обов'язково все повернемо обов'язково. Ми не домовляємося ні про що з нацистами, ми будемо боротися з їхнім режимом. Оце може бути до певної міри реальністю. Ну Путін же пішов на зернову угоду, правда, вона ж йому теж не дуже вигідна. Але в нього були свої мотиви. Стосунки з Туреччиною, побоювання втратити підтримку на глобальному півдні. завжди є певні політичні мотивації, які навіть диктатори спонукають: якщо не до припинення, то призупинення своїх планів. Це цікаво, от Китай. Так, ми бачимо. Події 9 травня, те, якого ми так чекали всі ну з побоюваннями насправді, тому що чомусь так є. Що довкола цієї дати нагнітається. Всі знають, що для Росії вона сакральна. Очікували, що будуть е, е, якісь обстріли. Можливо, щось несподіване взагалі вони зроблять. Ну, обстріли були передували цьому дню, і е, це в принципі те, що з чим ми живемо, мало не щодня, але чогось надзвичайного не було. весь цей парад виглядав... Не було, до речі, минулого року теж не було. Пам'ятаєте, Так, так, і теж ми було, теж... було ось таке всі, що вони чекають 9 травня, вони стріляють не по святах, вони просто да. стріляють. Разом з тим цей парад виглядав доволі жалюгідно з того, що я бачила. Там вони пояснювали те, що вони не хочуть нагнітати, виводити цю свою техніку. Е, хтось каже, що вже просто там ну, не дуже є що виводити, показувати ці танки. Тому проїжджав один ось цей танк. Е, ці військові, е, ці їхні е, як вони, ветерани, які сидять на цих трибунах, які мені вже нагадуються, вже просто псевдом. якийсь фільм зомбі. Знаєте, де вони їх беруть? Ніхто не знає, але вони щороку там. Є і Путін між них теж виглядав не дуже, скажем, відверто. Але були ті країни, які підтримали його, які приїхали. Це свято якось вшанувати для них свято. Але не було Китаю серед цих країн жодним чином, навіть не було якогось листа підтримки. Привітання, а це теж їхня позиція. Вже тепер така. Ну ще одна, ще одна. Ну, це не крапка, це ще одна просто їхня заява, як вони ставляться і що вони про це думають. Дивіться, 9 травня це не протокольне свято, на яке шлють привітання щодо приїзду на святкування голови Китайської народної республіки чи будь-кого з інших керівних китайських лідерів, це має бути вирішено заздалегідь. Очевидно, що посол Китайської Республіки там, напевно, був народний на червоній площі, як і інші представники там дипломатичних представників. це просто протокольний захід. Але ж ви бачили, що Росія абсолютно судомно намагалася когось запросити на 9 травня. Розумієте, вони ж весь час сказали, що вони не хочуть бачити жодного представника іншої держави на цьому святі. Це було офіційно оголошено, це ж не наша з вами вигадки. І тільки після появи цих безпілотників над Кремлем. Вони почали шукати людей, які стануть для Путіна живим щитом. Ну вибачте, будь ласка, але ви не можете звернутися до голови Китайської Народної Республіки 6 травня і сказати йому: Шановний пане голово Китайської Народної Республіки, ми побоюємося, що тут безпілотник вдариться у Володимира Путіна. Так може, ви його прикриєте своїм тілом. Ну, ви знаєте, що якщо голова китайської народної республіки таке почує, він може сказати хорошою російською мовою, ви там, взагалі всі в Кремлі, а що взагалі? Ну далі не будемо це слово на телевізійному екрані повторювати. Тому таке божевілля неможливе. Тому вони змушені були запрошувати на святкування тих, хто не мав можливості відмовитися, тому що просто розуміє, що Росія може щось проти кожної такої держави вчинити. Це питання до певної міри залежності, тому що ось прем'єр-міністр Нікола Пашанян, вірменський прем'єр. Ви думаєте, він хотів туди їхати? Ні, але він зараз знаходиться на позиції врегулювання з Азербайджаном. Тим перемовини йдуть в Вашингтоні, в Європі. От зараз буде зустріч, буквально цими днями нова і йому не хочеться, щоб Росія заважала цьому пошуку миру, а вона може. Керівники країн Центральної Азії Вони залежать від Росії з точки зору робочої сили. Російські війська знаходяться, як ви знаєте, на кордонах Таджикистану. В російські економічні можливості досить серйозними є для багатьох країн Центральної Азії. Росіяни тільки що в січні минулого року були в Казахстані, і президент цієї країни зобов'язаний Путіну тим, що він утримав не просто утримав владу, а ще й посунув від влади свого попередника на Назарбаєва. Тобто там є багато моментів, які примусили цих людей вже після того, як вони навіть офіційно сказали, що вони нікуди не поїдуть, як президент Таджикистану Малі Рахмон. Все ж таки поїхати і там бути присутніми. Дійсно, вони витягли Лукашенка, який в таке враження, що його просто підняли з якогось лікарняного ліжка, поставили йому капельницю, одну іншу, другу, третю привезли, щоб він поклав квіти, і потім а, відвезли помогло. як чучело. Угу. Ну, значить, Лукашенка не може сказати Путіну: Володимир Путін, я можу померти на цій червоній площі. І тому, що він почує: ну помреш таки, та нового Лукашенка з, з конструюємо. от є коля. Твій буде коля керувати Білорусію. Так, що там приїхали тільки ті, хто готовий був виступити в ролі цього імпровізованого живого щита. Ну, це питання до суверенітету цих країн. Я дуже сподіваюся, я дуже щиро бажаю і вірменському народу, і казахському, і узбецькому, і таджицькому, і туркменському, і е, киргизькому щоб їхній суверенітет посилювався, а народу Білорусі я просто бажаю по. Щоб Лукашенка вони побачили на лаві підсудних, тому що це єдина лава, на якій він має сидіти на мою точку зору. Ви згадали минулорічний парад Побєди який ми також очікували. І там, якщо пригадуємо, Путін з'явився і він такий кажуть у Львові з коциком на колінках, і всі відзначали якісь ну, таку ну певну жалюгідність його вигляду цього разу. Ну знов ж таки була промова, в якій як всі жартували, що на початку, начебто, Путін забув хто він, президент Росії чи України, і почав розповідати, як на його країну напали з бажанням загарбати. Все одно не справило великого враження. Як ви гадаєте, це може повпливати на позиції і авторитет Путіна всередині держави, особливо враховуючи ті процеси, які відбуваються з Пригожиним, який там вже чи не напряму намагається звинуватити Путіна, чи це все ж якась певна гра. На так би мовити, експорт, в тому числі для нас, щоб ми там сподівалися, що в них в Росії зараз все розвалиться, а насправді там все міцно, і правитель все ще дуже має потужні позиції. Я не думаю, що в Росії мається велике значення промову правителя. Це тоталітарна держава. Ми жили в радянському союзі. Останні роки правління Леоніда Брежнього були абсолютно жахливими з точки зору його. Власного вигляду його меседжів, які він адресував людям, і це при тому, що Леонід Брежнів, очевидно, був більш серйозним політиком. Ну, звичайно, свого режиму цього тоталітарного, ніж Володимир Путін. Він все ж таки був досвідченим політиком з апаратним досвідом, Але він був в жахливому стані, напівмертвому. Але ж не Леонід Брежнів керував одноосібно Радянським Союзом. Ним керувало керівництво комуністичної партії. Це була вертикаль. а Брежнів її уособлював. Сучасна Росія, за великим рахунком, це репліка Радянського Союзу, тільки вертикаль там виключно чекіська. Це вертикаль колишнього комітету державної безпеки Радянського Союзу, який тепер називається Федеральною службою безпеки Російської Федерації, але це і є вертикаль, яку особлює Володимир Путін. І як він буде виглядати, які промови він буде мовляти, не має жодного значення. Має значення тільки я би сказав, стабільність цієї вертикалі. Наскільки ця вертикаль взагалі здатна до зруйнування? Я взагалі вважаю, що такі вертикалі рано чи пізно руйнуються, тому що вони не здатні випрацьовувати ніяких нових змістів. Це консервативна вертикаль. Вона весь час хоче в минуле. Ви ж бачите, Путін весь час хоче відбудувати якісь радянський союз, які без комуністичної партії. І інше питання найважливіше, як на мене, скільки часу потрібно для руйнації такої вертикалі, і наскільки неуспіхи у її, я б сказав, агресивних діях. Можуть прискорити її руйнацію, чи вплинуло на руйнацію Радянського Союзу те, що Брежнєв зі соратниками полізли до Афганістану? Очевидно, очевидно, вплинуло. На скільки років це наблизило крах комуністичного режиму? Це хороше питання. Тобто, без Афганістану він би проіснував до 91-го року, чи до 97-го? Ми цього не знаємо. Історія не має якихось можливостей її перевірити без е е е тих подій, які вже відбулися. Але те, що війна проти України сприяє руйнації чекістської вертикалі, і те, що рано чи пізно, я не знаю коли, в 25-му році, в 34-му чи в 49-му, в Росії буде інший режим, в цьому я впевнений. З іншого боку, маю вам сказати як людина, який вже не 18 років, на жаль, що зараз події відбуваються набагато більш швидко, ніж вони відбувалися тоді, коли ми спостерігали руйнацію радянського союзу. Зараз я б сказав. За один рік відбувається те, що для чого потрібно було раніше 10-20 років історії. І так спостерігачі, які на жаль, всі люди, яким не по 18 років можуть помилятися у темпом. Нам всім здається, тому що ми спираємося на попередній свій політико-інформаційний досвід, що щось відбудеться за 10-15 років. А насправді це може відбутися за рік, розумієте, ми просто втратили почуття історичних темпів. Я от дуже хотів би, якщо буде така можливість за допомогою штучного інтелекту зробити собі 18 років, щоб я міг аналізувати все з точністю до темпу, пересадити собі якусь там не знаю, пластину в мозг, і щоб вона мені, як молодій людині, казала ні, це не за 10 років буде, пане Віталію. Це за за 6 місяців буде. Скоригуйте там у себе щось в голові. Але поки це все вигадують, Росія може розпастися, і мені це буде не потрібно. Я проживу своєю головою. Так, це цікаво, було б насправді е Поговоримо ще про роль Пригожина, тому що багато хто з експертів говорить, що він може стати тією людиною, яку захід обере для того, щоб продовжувати якісь перемовини з Росією, якимось чином змінювати владу в Росії. Наскільки це реально? Тому що його заяви про те, що ПВК Вагнер виходить з Бахмутського напрямку, про те, що нам там складно, нам не дають зброю, і це не робить Міністерство оборони Росії. Потім він закликав, щоб йому там надали допомогу і хтось вже. Взявся йому допомагати, і от зараз його остання цитата, яка стосується того, що контрнаступ українська сторона вже розпочала. Ну, звучить так доволі дивно. Давайте його просто зацитуємо. Для зсу зараз важливо проламати Бахмутський напрямок. Наступними напрямками будуть Білгородська, Брянська області з виходом на територію РФ та Запоріжжя. Їм треба спочатку розібратися з бахмутським напрямком і ПВК Вагнер закінчити цю історію і на підйомі зі всіх бойовим духом. Йти на Запоріжжя, Брянську, Білгородську область. Тому наступ зсу вже почали. Тобто, він якось так знаєте, прям він так говорить, ніби він за нас, а не за Росію і не і не про Росію. А я думаю, що буває ситуація, коли людям не дають достатньо зброї, але дають достатньо білого в такого сказав, порошка. і вони його вживають в невиправданих кількостях, а потім роблять заяви. Важливо, щоб представники прес-служби не вживали. Але це таке, це дуже часто буває солідарність з шефом. Я не ставлюся серйозно до будь-яких терят. От я вважаю, що Пригожин виконує функції такого блазня при імператорському дворі. У російських царів завжди це було дуже модно мати якогось блазня, є навіть літературний твір, блазень балакерів, так, шут балакерів. Завжди є хтось, хто бігає за царем. І говорить неприємні йому речі, і, і тільки він може. Тому що якщо якийсь боярин повторить, відразу його бах і відрізали голову. А блазень може продовжувати. Ось ти цар не такий, не такий. І це, до речі, важлива частина і російської політичної культури, і російської культури як такої. Що дуже важливо, щоб був якийсь блазень, який би тягав цих бояр за бороди, які говорив би їм неприємні речі, які сам цар не говорить. Сам цар говорить, я тебе люблю і цілую в губи. Дорогий ти мій Сергій Шойгу чи Валерій Герасимов. А Пригожин говорить, що ти мерзотний? Ну, це ж для того і існує Пригожин. Чого ж звертаєш взагалі? Що ти, ти обращеш в німа на Пригожин? Що ти голову морочиш? Іди воюй! Ось це функція Пригожина. Так що це не має ніякого значення. Це все театральні вистави. Вагнер існує як просто підрозділ російських спецслужб. Пригожин агент цих спецслужб. Його головний зміст це не Бахмут, а Африка. Він вони продовжують там добувати золото. Цього золота дуже багато. І золотий запас центрального банку Росії, те, що допомагає їм не звертати великої уваги на санкції саме проти валютної системи, це Судан, це Центральноафриканська Республіка, це Малі. Це треба пам'ятати, що вони збагачуються, вони не бивають собі в кишені і збільшують золотовалютний баланс Росії саме дякуючи вагнерівцям, які не тут, їх ніхто там. Не чіпає у африканських країнах, хоча і там бувають сутички, і там вони вмирають, але не в такій кількості. А тут це інше завдання. Тобто там завдання красти золото, тут завдання е знесилювати українські сили, як сподівається Путін, і говорити неприємні речі, речі двоє боярам. От і все. Дуже би Д... хотілося, аби нарешті всі. Російські сили і офіційні, і неофіційні, як це ПВК Вагнер. Нарешті би зосередилися всередині своєї держави, а не лізли. Ні, Томаку, мені б хотілося, Африку, Україну. щоб Україну Пригожин, навпаки втекли б до Центральної Африканської Республіки. Отримали там притулок у президента Тоадери, і Путін би працював його радником з безпеки, а Пригожин його радником з питань видобутку золота. І оце було б кращим закінченням їхньої кар'єри. Погоджуємося. Головне, аби шкоди там також не наробили. Якщо буде шкода, то президент ОДР може їх з'їсти. Це не має великого значення. Вже це не нас має бентежа. І це теж непоганий варіант. Багато варіантів, багато прогнозів від Віталія Портнікова. Дякуємо вам за це інтерв'ю. Усього найкращого.